Усім привіт! Вас вітає програма «Студентський квиток», яку підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працюю я, Олександра Єфименко, і наші сьогоднішні теми звучать так. Пробний творчий конкурс. Круглий стіл. Зустріч із актрисою. Цей тиждень в історії. Чудово, коли процес навчання проходить без відриву від професійних свят. Тоді, як то кажуть, і навчатись легше, і святкувати приємніше. Слідкуючи цим традиціям, наші студенти та викладачі вирішили поєднати творчий конкурс і Міжнародний день театру. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
У Міжнародний день театру Київський міжнародний університет зустрічав абітурієнтів. Цього разу для охочих вступити до Інституту журналістики та Інституту телебачення, кіно і театру відбувся пробний творчий конкурс. Подібні заходи проводяться задля того, аби при безпосередньому вступі бути впевненим у власних можливостях. Тож, яким має бути майбутній студент?
Можна на це питання відповісти одним словом: хороших студентів. А якщо розшифрувати те, що я маю на увазі під поняттям хороші студенти, то це перш за все люди творчі. Тому що журналістика – одно із небагатьох професій, яка відноситься до категорії творчих професій. Тому наша робота в майбутньому, і випускників в тому числі, це робота творча.
Викладачі розповідали про історію та традиції університету, які сформувалися за двадцять років існування. А на честь професійного свята студенти спеціальності театральне мистецтво підготували для абітурієнтів декілька постановок.
Виступ мені сподобався. Нам сказали, що це діти з е, другого курсу, але видно, наскільки вони підготовлені, е, наскільки гарно вони держаться на сцені. Е, зараз мені ще предстоїть пройти пробне випробування, я трохи хвилююся, але я сподіваюся, що все буде добре.
Сьогодні такі конкурси у нашому університеті – це не новина, вони часто проводяться під час навчального процесу. Це дозволяє займатися не лише наукою, а й творчістю щодня. Сподіваємося, що цього року до нашого вишу вступить чимало талановитої молоді. Дарина Янчик, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Судова реформа в Україні – одне з найголовніших питань на сьогодні, тому ані студенти, ані більш молоде покоління не мають права оминути своєю увагою цю тему. Тому в Київському міжнародному університеті відбувся круглий стіл. Подробиці у наступному сюжеті.
Нещодавно в юридичному інституті Київського міжнародного університету відбулось засідання круглого столу на тему «Судова реформа в Україні». Учасниками були студенти другого та третього курсів як денної форми навчання, так і коледжу Київського міжнародного університету.
Звичайно, першою основною метою є залучення студентів до більш активного обговорення загальносуспільних питань, які стосуються нашої держави, стосуються наших громадян, і, звичайно ж, поглибити знання студентів.
Проведений захід мав велике значення для усіх учасників, адже їм довелося ознайомитись з роботами видатних постатей і безпосередньо поглибити достовірність знань висловами та науковими працями.
Проведений захід має дуже важливе значення, тому що ми опрацьовували думки видатних науковців, суддів, які займаються даною проблематикою. І я вважаю, що це питання, яке сьогодні було на обговоренні, воно є дуже актуальним і важливим.
Мені здається, що це одна з таких форм спілкування, яка може дозволити студентам навчитися формулювати свої думки на публіці і якось більш розкрити потенціал студента.
Розглянута судова реформа не залишила байдужими учасників та доповідачів круглого столу. Сподіваємось, що подібні заходи будуть проводитись частіше, аби студенти мали можливість розглядати питання стосовно закону та держави більш детально на практиці. Денис Шамардак, Валерія Губар, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Більше п'ятдесяти років тому був знятий фільм, який жодного не залишає байдужим «Тіні забутих предків», як символ справжнього кохання. Дуже приємно, що наше покоління ще має можливість поспілкуватись із людьми, які брали участь в створенні цієї кінострічки.
Погода сьогодні доволі непередбачувана. То хмарно, то сонце визирає. Але це не завадило знімальній групі студентського квитка приїхати сюди, до центру імені Івана Козловського. Що відбувається за цими дверима, ви дізнаєтесь рівно за секунду. А за дверима зустріч наших студентів із не менш як легендарною акторкою театру і кіно, народною артисткою України, лауреаткою премії імені Тараса Шевченка Ларисою Кадочниковою. Ця жінка має за плечима чималий багаж зіграних ролей. Наразі вона презентувала власну виставку художніх робіт. А перлиною виставки став колаж, який Лариса Кадочникова присвятила неповторному українському та вірменському кінорежисеру Сергію Параджанову.
Саме заради ролі Марічки у легендарній стрічці Параджанова «Тіні забутих предків» Лариса Валентинівна переїхала до України, де живе і по сьогодні. До цього вона була доволі популярною акторкою московського театру «Современник» і вже встигла спробувати себе і в кіно. Але спільна робота із самим Сергієм Параджановим наштовхнула її на крок, який змусив її назавжди змінити своє життя. На колажі вона представила весь свій творчий шлях поряд із Параджановим – фото, речі, пов'язані з ним, та його улюблених метеликів. Саме про спільну роботу із легендою українського кіно Лариса і розповідала нашим студентам, які відвідали її виставку. Поспілкувалась вона із нашою знімальною групою.
Приятно видеть молодые лица, красивые, любопытные, жаждущие знания, жаждущие того, чтобы и у них состоялась творческая жизнь. Это очень важно, потому что остаться никем – это очень печальная судьба для актера. Надо любить свою профессию. Если ты до конца любишь по-настоящему свою профессию и хочешь сделаться кем-то, то обязательно станешь.
В ході бесіди студенти мали можливість познайомитись і поспілкуватись із художнім керівником художньо-концертного центру імені Івана Козловського Тетяною Зозулею. Вона розповіла про виставку Лариси Кадочникової та загалом про заклад, який душевно відкриває двері усім творчим особистостям. До речі, у стінах саме цього центру дає вистави театр «Срібний острів», який склався із випускників та діючих студентів театрального відділення нашого університету. Після відвідання виставки та екскурсій по центру наші студенти мали змогу почаювати із винуватицею дійства у більш невимушеній атмосфері, а деякі з них поділилися з нами своїми враженнями від побаченого та почутого.
Я очень рада, что я побывала на этой выставке. Такой потрясающей актрисы. Я всегда мечтала с ней познакомиться. И вот рада, что здесь побывала. Здесь действительно есть такая прекрасная аура. Видно, что напитана той историей, э, которой она и поделилась с нами.
Ця зустріч подарувала безліч емоцій та творчого натхнення як запрошеним гостям, так і нашій знімальній групі. Ми сподіваємось, що зовсім скоро ми матимемо змогу зустрітися з Ларисою Валентинівною знову, аби ще більше дізнатись про її насичене та цікаве життя. Христина Перкова, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
На цьому тижні будемо говорити про казки, а ще про людину, яка є символом нашого дитинства. Незважаючи на яскраві ролі та повчальні сюжети, він писав не тільки для дітей, а ще й для дорослих. Тож ми просимо максимальної серйозності від вас, хоча б під час перегляду наступного сюжету, адже саме цього йому так сильно не вистачало в житті.
Інколи для того, щоб людина залишалась людиною, потрібно бути в душі трохи дитиною.
І вірити в те, чого немає і бути не може. Герой нашого сьогоднішнього сюжету з циклу «Цей тиждень в історії» був саме таким фантазером. п'ятого квітня тисяча вісімсот п'ятого року з'явився на світ датський письменник Ганс Крістіан Андерсен. Він народився в бідній родині чоботаря та пралі і зростав нервовою та емоційно нестабільною дитиною. Високий, худорлявий, з довгою шиєю та довгим носом. Він постійно потрапляв під злі жарти та побої одноліток. Та вже тоді батько, розповідаючи на ніч синові казки, привчив того вірити у фантазію. Втім, ці казки були чи не єдиним промінчиком у дитинстві Андерсена, яке було відчайдушно сумним. Відринутий оточуючими, він наполегливо просився не ходити до школи, боячись побоїв, які на той час в навчальних закладах були звичайною справою. У нього був прекрасний голос, який згодом допоміг йому влаштуватися до придворного хору, але у шістнадцять років його голос почав ламатися. Не дивлячись на те, що він завершив навчання у столиці, причому за кошт самого короля, Андерсен до кінця таки не зміг опанувати науку і до останнього робив у рукописах величезну кількість помилок. У двадцять п'ять років Ганс Крістіан почав видавати свої твори, з-поміж яких були не тільки казки, але романи та оповідання. Втім, славу він здобув саме за допомогою казок. Цей факт відверто дратував письменника. Андерсена не сприймали серйозно, а йому так хотілося визнання і кохання. Навіть коли Гансу Крістіану за життя хотіли поставити пам'ятник, він не схвалив жодного ескізу, адже на всіх них він був в оточенні дітей. «Я не дитячий письменник», – відчайдушно говорив Андерсен, так само відчайдушно шукаючи споріднені душі. Він помер, таки не одружившись і не подарувавши світові нащадка. Сумний фантазер створив цілу плеяду заворожливих казок, але їх підтекст був явно не дитячим, а закінчення лише іноді щасливими. І все ж таки саме з-під пера Андерсена народжується його улюблена героїня – русалонька, яка навіть на сьогоднішній день являється символом Данії. Шоста дочка морського царя, найменша і найслабша. Закохавшись у принца з роду людей, пожертвувала безкінечно довгим життям заради короткого, з коханим, а натомість отримала безсмертну душу, адже русалки, помираючи, перетворюються на морську піну. Їй вдалося, заплативши непомірно високу ціну морській відьмі, опинитися серед людей. Вона позбулася свого чарівного голосу, а кожен крок її чарівних ніжок, що виросли на місці хвоста, завдавав їй гострого болю. Але головною умовою досягнення безсмертя була саме любов принца. Коли ж він покохав і одружився з іншою, русалонька загинула. Вона не використала єдиного шансу для свого порятунку. Проколовши серце принца, можна було окропити ніжки його кров'ю і знову стати русалкою. Звичайно, андерсенівська героїня пощадила коханого і померла сама. Притаманна героям Андерсена трагічність і самовідданість наштовхує читача на серйозні роздуми щодо місця людини у світі. Поневіряння гидкого каченяти, який насправді лебідь, зазвичай інтерпретують як метафору долі художника. Між тим, таємний зміст цієї філософської казки в одвічному зіткненні двох сил – добра і зла.
Суть у шляхетній натурі маленького героя, від природи щедро відкритого любові і добру. Відштовхнений усіма, він не тільки не озлився, коли тупі і чванливі мешканці пташиного двору з обуренням відкинули його за несхожість на них самих. Він готовий був засумніватися в собі самому і звинуватити в своїх нещастях себе. Андерсен, звичайно, антропоморфізує світ пташника, в якому панує зовсім людська ієрархічність, де абсолютно серйозно обговорюється пропозиція переробити маленького виродка. Правда, коли той після нескінченного приниження і цькування зважився смиренно прийняти смерть, він вибирає для кари не качок, гусей або індичок, а величних і благородних красенів – лебедів. І виявилося, що вони його власне відображення. На жаль, в реальному світі все зовсім не так, як у казці. Андерсен так і не перетворився на прекрасного лебедя, і суспільство за життя таки не прийняло його серйозно. Але в історію світової літератури він увійшов і утвердився як геніальний казкар, який дивовижним чином поєднав у своїй творчості романтизм і реалізм, фантазію і гумор, іронію та сатиру. Анастасія Глуцька, Київський міжнародний університет.
А на сьогодні це всі новини. Я прощаюсь з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре, успіхів вам!